Господарський суд Рівненської області розглянув позовну заяву керівника Рівненської окружної прокуратури про стягнення з приватного підприємця до бюджету Рівного коштів за поставлений неякісний товар. Прокурори встановили, що у грудні дві тисячі двадцять другого року Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради уклав договір з підприємцем на закупівлю десяти з половиною тонн тваринних жирів, за які з бюджету сплатили понад один мільйон двісті тисяч гривень. Ці жири мали використовувати для приготування їжі у пунктах незламності, однак підприємець порушив вимоги договору.
Відповідно до висновку судової експертизи, вказана продукція не відповідає вимогам Д С Т У і містить суттєве перевищення гранично допустимих рівнів вмісту свинцю, залізу і нікелю і є небезпечною для здоров'я людини.
Під час огляду даної продукції було встановлено, що ця продукція була запакована в поліетиленові пакети. Власником не було представлені будь-які супровідні документи, які вимагаються законодавством на цю продукцію. Також ця продукція не мала ніякого маркування, яке передбачає законодавством. Оскільки на цю продукцію не були наявні супровідні документи та було відсутнє будь-яке маркування, така продукція є небезпечна та неякісна і повинна бути вилучена власником з обігу і в подальшому утилізуватися або знищитись.
Якби цей жир дійшов до споживача, люди могли би мати проблеми зі здоров'ям. Такі солі важких металів перевищення, як свинець, може викликати ураження кровотворної, нервової, травної системи, нирки. Надмірний вміст його може збільшити смертність навіть від серцево-судинних захворювань.
На щастя, прокурорам вчасно вдалося виявити порушення та задокументувати його і звернутися з відповідним позовом до суду. Таким чином, ми зберегли і здоров'я рівнян, і гроші платників податків. Під час судового розгляду підприємець фактично визнав поставку жирів неналежної якості та повернув сплачені за товар один мільйон двісті вісімнадцять тисяч гривень до місцевого бюджету.
Крім того, прокурори Рівненської обласної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт стосовно на той час очільника Департаменту економічного розвитку, який, власне, і допустив службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки державним інтересам. Судовий розгляд наразі триває.